Знамените Межигір'я – розкішна резиденція президента-втікача Януковича. Її вартість оцінюють у сотні мільйонів доларів. Після відкриття резиденції для громадськості багатьох зацікавило, які ж статки були у президента, який дозволяв собі таку розкіш. У 2014 році рахунки Януковича заморозили за рішенням Ради ЄС. Позов екс-президента і його сина Олександра щодо скасування санкцій розглянуть 15 вересня в суді Євросоюзу. Скаргу Януковича можуть задовольнити, вважають експерти.
На жаль, зараз можна говорити про те, що це стає все більш реалістичним через відсутність в Україні вироків, тобто реальних рішень по представникам санкційного списку.
У 2014 році рішення про санкції у ЄС ухвалили поспіхом, адже політики могли встигнути вивести гроші за межі ЄС. Тоді підставою для санкцій став лист генпрокурора України. Суд Євросоюзу визнав цю підставу недостатньою, адже на момент відправлення листа жодних кримінальних справ ще не було. Ці справи вже відкрили, та поки їх доведуть до кінця, продовжувати санкції ЄС буде складніше, відзначають експерти.
Відсутність рішень в українських судах, тобто відсутність фактично доказової бази для Європейського Союзу, що вони зробили правильно, так, бо вони фактично нам дали карт-бланш, заморозивши активи ще до наявності вироків в Україні, тобто ще до рішення українських судів.
Затримкою розслідування в Україні користуються відомі адвокати самого Януковича та його оточення. 15 вересня інтереси українських політиків-утікачів, які переховуються в Росії, представлятиме один із провідних британських адвокатів Томас Бізлі. Послуги адвоката коштують тисячі фунтів на годину. Для оплати їх Янукович має право використовувати кошти із заморожених рахунків.
It is very important that proper legal procedure is followed.
Вкрай важливо, що у цій справі проводяться ґрунтовні юридичні процедури.
I mean, this is all about not the superiority of Western justice, the existence of justice in the West, as compared to its non-existence in Russia and its very precarious existence in Ukraine.
Принаймні це свідчення того, що на Заході існує правова держава, на відміну від Росії, де її нема, та України, де вона існує лише умовно.
Однак, окрім морального задоволення, юридична перемога у справі щодо санкцій 2014 року позивачам, по суті, нічого не дасть. Адже сьогодні вже діє список санкцій, затверджений у 2016 році. Проти нього фігуранти списку також подали позови, а це означає, що юридична тяганина може тривати ще довго.